Орупаєв, Оропає, з Київ, це офіцер 3-го батальйону Свобода 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж. Пане Євгенію, ми вас вітаємо. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, телеглядачі! Добрий день студії! Пане Євгеню, а, ну щодо оперативна ситуація на вашому напрямку, де ви зараз знаходитесь, яка нині ситуація? Бо бачимо сьогодні вранці діпстейт, е, теж оновлює мапу е, з Харківського напрямку. Зокрема, поступають новини, що, начебто, вдалося відновити позиції е, біля липців, але в тому числі на сході нашого на Донеччині ну дуже важка ситуація. Я Як на купімському і боровою, там теж, начебто, перерізали трасу. Ну, Це так, росіяни говорять, так, але наші я, то, що не підтверджують. На сіверському напрямку, де стоїть наш батальйон, батальйон свободи, четвертої бригади оперативного призначення, ситуація щоденна важка і ну дійсно тяжка. Котинці, які стоять на передній лінії зіткнення, постійно відчувають ворожу навалу. Тобто їдуть і танки, і, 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 і штурми, і це не один раз на день. От, декілька днів тому у нас були такі випадки, що навіть декілька хвиль відправляли і до дев'яти одиниць броньованої техніки. Усю ми ліквідували, знищили разом з особовим складом. Але при цьому ми повинні розуміти, що кожен танк для піхотної позиції це дуже-дуже страшна сила, коли він рухається там на дистанції вже 500-600 метрів. Це добре, що ми їх змогли зупинити. Взагалі, по сіверському напрямку ситуація дійсно напружена і ну, стараємося втримувати всі позиції. На даний момент ще ні, одні ни, жодної позиції ми не здали. Батальйон тримається, сусіди тримаються. Ну але ситуація дуже напружена і важка. Ребів не вистачає. А, пілоти ворога постійно завдають нам з мураження дронів Літають на мавіках на розвідувальних дронах. А, от останній день-два що спасає, що ну мабуть і для ворога, і для нас що от, зараз молоко всюди, туман дуже дуже густий. Літати неможливо. Ну, це трошки призупиняє такий конфлікт. Ми зараз артою перестрілюємося, і в основному піхотні чисто штурми на такому на короткому. А так. Всі бійці молодці тримаються, титани просто. Угу. Пане Югою, щось в тактиці ворога. За останні, можливо, тижні місяці змінилося, бо в західних медіа постійно, знаєте, оновлюється інформація, що там перед ворогом стоїть мета там до кінця жовтня місяця певні там плани виконати, потім перед виборами Сполучених Штатів Америки. Можливо, щось змінилося в тактиці? тактиці? Не знаю, загадувати не буду, що у них там змінилося. Як валили, так і валяться. Ворог постійно навчається, ворог. Застосовує все, що в них, що в них є, і я б не сказав би, що в них тут є якісь певні ліміти по озброєнню. Тобто у них багато БК. У нас на нашому напрямку є трошки недобора цього БК, але можемо хоч компенсувати за рахунок тих же самих ФПІ-дронів і за рахунок того, що працює рота вогневої підтримки. Тобто важка там зараз у нас ну слабо працює контрбатарейної боротьби. У нас ну чесно кажучи, немає. Знову таки, аби не волонтери, аби не ті святі люди, які нам допомагають, можливо, і ребів у нас не було такої кількості великої, як є. Тому я не хочу зараз зраду роздувати, але на жаль, держава і всі Міністерства оборони до кінця піхотні позиції, чомусь до сих пір ребами закрити не можуть. Хоча це не складно. І фінансування на це було. Тому я от як. Звичайна людина, яка в окопі вам зараз розповідає, що дійсно з цим є дефіцит. не вистачає ребів, не вистачає рабіт, не вистачає броньованої техніки, яка б прикривала піхоту? Ну, от, Якась така ситуація. А не будь... пане Вгене, чи доходить вам західна допомога? От вчора Сполучені Штати нам виділили там майже на пів, пів мільярда доларів та допомоги різних систем, різних там засобів. <кху> Перепрошую, а чи щось? Ви бачили на фронті от сучасного такого обладнання? Якщо воно прийшло тільки вчора, то я думаю, ми побачимо. Це наша бригада на Національній гвардії, можливо, там через 3-4 місяці. На даний момент нічого новітнього я не бачив. Ну, <клес> за того, що я саджу в окопі, я не бачу, що там відбувається в тилу. В окопі я нічого не бачу. Чесно. Я бачу війни, що ворога і бачу. Танки, які сунуть на нас. Тобто, mm -hmm. я назад, чесно кажучи, не розвертаюся. Не дивлюся, хто там стріляє, які там у нас uh -huh. коробочки виїжджають. Ну, знаю, наш, на, на, наші танки два-три е, відпрацьовують. Е, ну, коли у росіян стріляє там 10-15 танків за день, у нас відпрацьовує два. Ну про що ми говоримо? Uh -huh. Тобто, ну, я, я, я просто спостерігаю з е, точки зору е, відсоткової якості. Uh -huh. У них набагато більше ресурсів. Ну, на жаль. Да, ми більш витривалі Блін, титанічними зусиллями тримаємось. Да, ми сидимо в окопі. Ми розуміємо, за що ми воюємо. У них моральна складова набагато нижча, ніж у нас. Ну, тому що особисто наш батальйон майже всі добровольці. Тобто вони добровільно прийшли захищати країну. У нас ну, ми розуміємо, що нам треба триматися, треба втримати лінію. Ну, Москалі, на жаль, ну помирають і дуже дуже великими кількостями. Для нас це добре. Взагалі поле засіяна трупами. Ситуація не дуже гарна. Є наші загиблі хлопці, і мені це знаєте болить. Болить, що не вистачає рейд, що не можемо забезпечити піхоту рейбами. Ще хлопці, які сидять в піхотинці майже в 360, два місяці. Блін, ми не можемо їм зробити логістику нормально, тому що е, логістику знешкоджують ворожі півдрони. Знову таки треба сильніші обладнання ставити з нормальними частотами на логістику. Ну як болить, звісно, всіх болить і всім тяжко. Угу. Така ситуація Давайте спробуємо підтримати. Так у нас є збір сьогодні, про який ми хотіли б оголосити. Так, вся наша команда долучається до цього збору. Друзі, будь ласка, почуйте уважно мій заклик, не проігноруйте його. Третьому батальйону свобода потрібні 5 дронів мавіків, які допоможуть наші противника на передовій. Щоб заох... заохотити вас до донації, батальйон розігрує 3 дрони противника. Кожен з дронів потрапив до рук батальйону особливим шляхом. і Кожен з них справді унікальний, має свою історію. Тож, будь ласка, будьте активнішими. Та збору це 550 тисяч гривень. А, у нас на цьому ютуб каналі більше 2,5 мільйонів гривень. Я думаю, нам під силу закрити цей збір навіть сьогодні. Якщо кожен долучиться і навіть за донати по гривні, маленьких донатів не буває. Кожна гривня є вирішальне. Будь ласка, бо зараз тільки що чули військового, наскільки важка зараз ситуація. Нам треба допомогти нашим військовим. Не проігноруйте мій заклад. От в цьому квадратику ви бачите можливість так перейти за цим посиланням задонати. Ну і, звісно, що всі реквізити в коментарях під цією трансляцією в нашому телеграм-каналі Сьогодні цей збір і за Кримом. Будь ласка, долучіться до нього або принаймні друзі, поширте цю інформацію серед ваших друзів, якщо немає можливості, там просто зараз задонатити всі реквізити в нас під цією трансляцією. Також є. Так, пане Євгені, ми вам дуже дякуємо за те, що були з нами. Дуже вам дякуємо за те, що даєте можливість нам працювати у цій студії, інформувати наше суспільство про всі події, виклики, які є в нашій країні. Бережіть себе. Сподіваємось, що а, дійсно а, вашу а, вашу побратиму зможемо під а, підсилити тими способами, які от ми маємо зараз можемо провати Це збір. Закриємо власне а, дуже вам дякуємо, Євгенія Ропайпозивни Скіф, офіцер 3-го батальйону свобода 4 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж був з нами на зв'язку.